Чим так привабливо утримання свиней? Чому займатися свинарством краще, ніж розводити на особистому подвір'ї корів, кіз, кроликів, домашню птицю? Варіанти утримання свиней в приватному господарстві і на свинофермах. Причин тому багато. Свинина прекрасно засвоюється і містить в собі необхідні для нашого організму амінокислоти, вітаміни і жирні кислоти. Витрати на корми для свиней менше, ніж для врх або овець. Вихід м'якоті з туші свині може досягати вісім-сім. З домашніх тварин свині є самими багатоплідними, поросність триває в середньому сто п'ятнадцять днів, в рік в середньому кожна свиноматка двічі приносить приплід для подальшого розведення, поросята придатні вже в піврічному віці, а деякі породи утримання свиней в домашніх умовах не вимагає значних витрат. Можна почати зі звичайного сараю, переобладнаного під свинарник. Продукти свинарства ніколи не будуть зайвими будинку, до того ж на їх реалізації можна заробляти гроші, перетворивши свинарство в прибутковий бізнес. Але щоб домогтися бажаних результатів в свинарстві, потрібно знати основні правила утримання свиней і добре розбиратися в тому, як доглядати за свинями. При розведенні свиней на особистому подвір'ї можна утримувати тварин в літню пору в дощатому сараї, а ось на зиму вже знадобиться теплий свинарник. При спорудженні свинарника потрібно подбати про те, щоб приміщення вийшло досить просторим, світлим, теплим і сухим. Додаткового утеплення сараю можна домогтися, обклавши будівництво зовні соломою. Для забезпечення свіжого повітря передбачають вентиляцію або ж провітрюють хлів, поки тварини знаходяться на вигульному майданчику. Пристрій вигульного майданчика при утриманні свиней на особистому подвір'ї необхідно. Завдяки прогулянкам тварини менше хворіють, поліпшується якість і смак свинини. До того ж, якщо годувати свиней в теплі дні на вигульному майданчику і давати їм після годування погуляти хвилин двадцять, вони будуть випорожнюватися на вулиці, завдяки чому в свинарнику вологість буде нижче. У хліві розміщувати свиней рекомендується групами в верстатах. Індивідуальні верстати знадобляться для кнурів, для супоросних і годуючих свиноматок. Молодняк можна утримувати по тридцять голів у одному верстаті, холостих і ремонтних кнурів по десять голів. Свиноматкам в холодну пору року влаштовують додатково на час опоросу берложку, дощатий або фанерний будиночок з лазом і піднімається дахом, щоб було зручніше міняти підстилку. У передньої стінки верстатів надійно прикріплюють годівниці і поїлки. Зробити їх можна самостійно. На підлогу верстата укладають підстилку з соломи і змінюють її в міру забруднення частинами, додаючи свіжої соломи. Пол в свинарнику повинен мати ухил до стіни, уздовж якої передбачена дерев'яна канавка, що веде під ухилом до жижозборнику, викопаному на деякій відстані від хліва. У свинарських комплексах розрізняють три способи, як утримувати свиней.
В теплих районах поширене вільно-вигульне утримання, при якому вигульна майданчик розбита на секції, так, щоб з кожного верстата свині могли вільно виходити гуляти на особисту ділянку для вигулу через лази на хитних клапанах. Станково-вигульне утримання більш характерно для середньої кліматичної зони, тварин розміщують в верстатах, а в стінах влаштовують лази з щільними дверима, що ведуть на вигульний майданчик, випускають свиней на прогулянку тільки в сонячну погоду. На свинофермах з багатоповерховим, ярусно-клітинним або підлоговим розміщенням свиней може застосовуватися безвигульний варіант утримання, при якому тварини протягом свого життя знаходяться виключно в приміщеннях, вигул не передбачений, грамотний догляд за свинями в домашньому господарстві. Придбаних поросят насамперед поміщають на деякий час в окреме приміщення на карантин, інакше, якщо один порося виявиться носієм будь-якого вірусного захворювання, все поголів'я може виявитися зараженим. Правила догляду за свинями зрозумілі і прості, важливо підтримувати відповідну температуру в хліві для молодняку від один вісім до два два градусів, для дорослих свиней від один два до один шість градусів. Вологість в свинарнику не повинна бути вище вісім п'ять, оптимально сім нуль. Свиням і особливо поросятам протипоказані протяги, холод і вогкість. Стежте за чистотою в свинарнику, хороший санітарний стан приміщень, запорука здоров'я свиней. Без прогулянок на свіжому повітрі у молодняка частіше розвивається рахіт і затримується зростання, воду міняйте частіше, годівниці очищайте після кожного годування і раз в тиждень промивайте з лугом, раз на місяць проводите дезінфекцію і дезінсекцію свинарника, годують поросят до трьох місяців по п'ять разів на день молодняк, чотири рази дорослих свиней, тричі на день, обов'язково дотримуючись режиму і правильного раціону. При підготовці корму для свиней пам'ятайте, що коренеплоди краще давати сирими, в дрібно нарубаному вигляді, але картопля обов'язково повинен бути припареним або вареним. Висівки і борошно рекомендується трохи змочувати перед годуванням. На змоченому кормі свині швидше ростуть, ніж на рідких бовтанки. Забезпечивши свиням відповідні умови утримання і хороший догляд, ви легко досягнете чудових результатів в свинарстві. Головне – ставитися до своїх вихованців з увагою і турботою. Свині дуже чуйні до ласки.